Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Спостережливі та жваві і допитливі, цікаві наші милі діточки, мов маленькі пташечки. До речі, малята, в нас сьогодні піде мова саме про пташок, про зимуючих птахів, які в холоди не відлітають у теплий край, а залишаються з нами. Багато птахів ще восени відлетіло до вирію, але чимало пташок залишилося зимувати в рідному краї. Це зимуючі птахи. Як називають пташок, що не відлітають у вирій? Так, малята, зимуючі птахи. Погляньте на малюнки і скажіть, які з цих пташок вам відомі? Так, голуб, горобець, ворона. Усі добре знають ворону й горобця. А ось чорногрудий снігур та жовтогруда синичка. Усім цим пташкам узимку живеться непросто, адже зараз сніг укрив землю, позамітав травичку, бур'яни з насінням, і зерна на полях більше немає, тому зимуючі птахи нині голодують. Але люди мають допомогти пташкам, підгодовувати їх. Для цього слід улаштувати пташині годівнички, в які насипати корм, насіння, зерно, крихти хліба для пернатих. Малята, які труднощі відчувають пташки взимку? Так, молодці, вони голодні. Як ми можемо допомогти зараз пташкам? Молодці! Зробити годівничку та підгодовувати їх. До нашої годівнички прилетіли нині яскраві гості – Снігур та Синичка. Давайте познайомимося із цими гарними зимуючими пташками ближче.
Ось снігур. Снігурі – червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Прилітають вони до нас із далекої півночі. Узимку снігурі їдять різні ягоди, насіння бур'янів. Коротким і товстим дзьобом снігурі вилущують насіння ясеня, горобини. Снігурі – довірливі птахи. Вони співають нескладні пісні, які можна почути взимку. Ці птахи – окраса нашої природи. Малята, пропоную вам послухати, як співає снігур. А це синичка. Синичка – невеличка жовтогруда пташина. Синиче пір'ячко різнобарвне, і трішки сіреньке, і сивеньке, і жовтеньке, і біленьке. А посередині жовтих грудей синичка має чорну смужечку, ніби краватку надягла. Хвостик у синички гостренький, дзьобик маленький, а ніжки тендітні, тонесенькі. Синиця – пташка-трудівниця, вона дуже корисна. Синичка знищує багато шкідливих комах, але взимку, коли комах немає, нічим синичці живитися. Вона голодує і тулиться ближче до житла людей. Малята, послухайте, як співає синичка. А тепер, малята, пропоную послухати вам віршики про снігурів та синичок. Подивися, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Снігурами через те їх тепер і ви звете.
Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!